Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Саме ці рядки згадуєш, коли дивишся сьогодні на вулиці Чернігова. За ніч випало близько десяти сантиметрів снігу. Налипаючи на колеса машин та ноги пішоходів, він створював труднощі для пересування. З самого ранку по всьому місту люди з лопатами та мітлами розчищали підходи до магазинів, кіосків, аптек та банків. Хоча синоптики і кажуть, що така кількість опадів не є аномальною для весни, та комунальникам від цього не легше. Їм сьогодні перепало чимало роботи.
Снега очень много и очень тяжело его убирать сегодня. Очень много снега. И очень мокрый снег.
Устали, мокрые. Хотим отдохнуть, но надо работать. Надо помогать черниговцам, <laughs> чтобы не скользко им было ходить.
Для прибирання вулиць комунальники задіяли дев'ятнадцять одиниць техніки та близько п'ятдесяти робітників, які працюють у дві зміни. Як запевнив начальник комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, вулиці будуть чистити навіть вночі, щоб вранці без перешкод можна було пересуватися містом.
У нас же не одна бригада, у нас бригад много, убирается весь город.
В чернігівських електромережах повідомили, що за минулу добу не зафіксовано жодного аварійного відключення електроенергії. Синоптики кажуть, що це ще квіточки. На вихідних циклон, що вже наробив шкоди на заході України, дістанеться і до нас. Він принесе морози, хуртовину та сильний вітер. Комунальники запевняють, що до негоди готові. А от діти раді такій погоді, бо можна вдосталь погратися у засніжених парках.
Очень нравится, доволен безумно. Снег в марте, где еще такое увидишь?
Погода исключительная. Вот радостно и детям, и взрослым. Вот это, наверное, последний снег в этом сезоне.